Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні вирішила засняти також другу частину відео про те, який виноград я видалила в минулому році, 2024 році. Ну і я в минулому відео розповіла про 6 кущів винограду, які видалила. І також сьогодні про деякі вже так розкажу, вживу розповім, тому що або забулася якось відзняти відео, або вже вирішила видалити кущ, коли вже не було там що знімати, по суті, знята ягода була, так просто відео знімати, показувати пустий кущ також, думаю, не цікаво. Ось, тому друга частина відео буде саме такого формату, без заставок. На жаль, я не вмію робити ці заставки для відео, то так просто, хто бажає, можете послухати. Ось, ну і перша форма, тобто сорт, який я видалила, це сорт американської селекції, <laughs> можливо, колись він був дуже модний. Це кишмиш Red Flame. Не сподобався він мені саме дуже-дуже мілкою ягідкою. Хоча на кишмиш, вірніше на родзинки він підходить, такий виноград. Ось, але я його відразу, він мені якось геть не сподобався, і я його відразу, як тільки він достиг, зірвала на сушку, ось, а кущ із лозою повністю знищила. Так само я і зробила із кріптоном. Він дуже сильно потріщав, і так я його прям утилізувала відразу разом з лозою. Ось друга гібридна форма, яку я забула відзняти, ось, хоча прийнято було рішення там відразу. Ось, це Атос. Він у мене 3 роки плодоносив і всі 3 роки горошив. Я так розповідала в відео саме, що прорізати його дуже складно.
За дуже такої, коли він в стадії гороху, дуже дрібна ягідка в нього. Ось, і дуже складно прорізати. В минулому році то він дуже сильно загорошив, там навіть не було сенсу його прорізати ніякого. Ось. Тому я так бачу, що в моїх умовах це буде постійно така проблема. Ось, то я вирішила його видалити. Хоча в Атосі якраз це єдина проблема горошіння. Ця гібридна форма непогана. Вона не хвороблива, ягода смачна, дуже ультраранній він. Ось, дуже хороші показники. Якщо він гарно запилюється, то гарно виглядає гронка. Ось, красивий такий рівномірний колір має, простий в догляді. От. Ну, в моїх умовах він горошить постійно, тому видалила. Ще одну видалила гібридну форму, таку під назвою Ренесанс. Такий рожевий він кольором, Ренесанс. Ось перший рік він дуже мене вразив красивою ягодою, такими гарними гронами набитими, красивими, дуже гарно виконані грона були. Ось, на базар, коли винесла, то людей він дуже сильно привлікав, і серед всіх гібридних форм саме він виділявся. Ну, це в осінь була, так, то не так за алвіку, наприклад, запитували, так як за цей Ренесанс, тому що він кольором красивий, також така видовжена ягідка була, на смак також смачний. Ось, ну, але наступні роки він якось не вражав мене, тому що горошіння велике і грона якісь малі стали. Ось, тому прийняла таке рішення його також викорчувати, посадити щось краще, тобто замінити його. Так, ще одна форма, це четверта, так, видалила я також, прийняла рішення видалити софу. Також хороша гібридна форма, нехвороблива, лоза зріє дуже добре.
Красиво виконані гронка, дуже красивий колір ягоди, структура така мармеладна м'якоті, хороша на смак, добре набирає цукор, хоч це осінній виноград. Ось він от як набрав на початку вересня цукор, то дуже мені також сподобалось, що грона вісить скільки вам потрібно. Тобто до глибокої осені вона дуже добре зберігається на кущу. І можна так, якщо для себе споживати, потихеньку вирізати, і такий він в цьому плані дуже хороший. Ну, єдине, що в ньому так мені не дуже сподобалось, те, що коли я його так підгрузила, ось, тому що його потрібно було підгрузити, бо так він же такий, я б не сказала, що це буйно рослий, але сильно рослий кущик. Ось, і трошки я так його підгрузила. Ось, і дуже така дрібнувата ягода зробилась. Тобто, коли його підгружати, то ягода буде мілка. Це якби для тих, хто посадив цей виноград. І я знову ж таки повторюсь, що виноград непоганий і мені він, по суті, подобається. От. Перший рік, коли він заплодоносив, то ягода була в 3 рази більша. Ну, так, його просто не потрібно грузити, так, якщо хочеться крупнішу ягоду. І я так подумаю, що все-таки десь прививку зроблю, щоб так все-таки трішки хочеться зберегти софи для себе, але так цілий кущ, ну, вирішила все-таки його прибрати, щось посадити, спробувати щось інше, так? Ще прибрала я таку гібридну форму, як Червона планета. Вона в мене показала сигнальне плодоношення в минулому році, і я так дещо вражена була красою цих гронок, тому що дуже красиві ягоди, крупні, одна в одну, калібровані, дуже красивий ніжно-рожевий колір мала. Вона на сонці дуже добре зафарбовується, забарвлюється і дуже добре переносить сонце. Так, не горить на сонці ягода. Також лоза добре дозріває, так, також я не замітила якихось признаків хворобливості по ній. Ось, але Але я там в огляді розповідала, що коли я її скуштувала, то вона так біля шкірки була якась така плотнувата, плотнувата якась, так, шкірка. От, і біля шкірки вона плотнувата, і вона вся плотнувата, але повисівши десь приблизно неділю, можливо, днів 10, середина ягоди розм'якшилась, і от вона така, от, мені така структура дещо не дуже сподобалась, так як я вже розповідала, що я <clears throat> ціню виноград, який довго висить на кущі і не втрачає своїх таких товарних якостей. Ось, то, ну, так зовнішньо то все було окей, а на рахунок консистенції м'якоті, то дещо вона втратила. Хоча, коли я винесла дві гронки на базар, на базарі її забрали дуже швидко. Солодка, якби, я не можу нічого сказати поганого, але от саме структура м'якоті якби для мене не підійшла. Це червона планета. Також дещо не вразив мене гурман ранній. <laughs> Можливо, буде багато хейту по цьому поводу, ну, але я, знаєте, більше беру до уваги свої смаки. Так? Мені дуже важливо, щоб саме мені подобався виноград, який в мене посаджений. Хоча на базар, коли я його винесла, то любителі мускату його дуже добре розібрали. І навіть одна жінка, так вона в мене купувала тільки мускати, завжди підходила і відзначила його смакові властивості, каже, дуже добрий мускатний сорт. І навіть перепитала назву цього винограду, видно, все-таки хоче його придбати, так, їй сподобався. Ось, що мене не вразило, вірніше скажу ще, що сподобалось те, що також у нього лоза добре зріє, він не сильно рослий, він такий середньорослий, я б сказала. Ось тому, в кого мало місця, то можна якби його посадити, він багато місця не займе. І якби це виноград для тих, хто любить мускати і не перебирає мускатами. Тобто є такі люди, от яким Подобаються просто всі мускати. Ось. А не мускатні форми навіть вони і не розглядають, тобто от такі смаки мають. Для них він підійде. Не сподобалась мені консистенція ягоди. Знову ж таки, як у червоної планети, він трішки повисів, тобто він також біля шкірки такий якийсь тугуватий. Ось, а коли хоч трошечки він повісив, у мене там також не сильно пам'ятаю, прям, ну, тиждень, можливо, днів 10, і середина ягоди розм'якла. От, і от така консистенція мене також не влаштувала. Ось, ну і такого плану мускат мене також не вражає, тому що я б так описала смак цього мускату як солодкий мускат. <laughs> Солодкий мускат, ну, можливо, хтось знає, є духи, які також з солодким запахом. От так мені от віддає гурман ранній, просто такою якоюсь сладість, солодощами якимись пахне. Ось, ну, якось так не дуже мені подобається, я так зрозуміла, просто такі мускати. І взагалі я зрозуміла за свій смак, що мускати мені не всі подобаються. От, тому буду підбирати саме під свій смак мускати на свою ділянку. Також видалила я вальок. Вальок також дуже хороша форма, він багатьом подобається. Він також і мені подобався. Чим? Він не хворобливий, лоза вистигає дуже добре. Такий неважкий, по суті, в догляді. Ось єдина вада в ньому, така проблема, це всі її знають, це дуже-дуже збита грона. І її проріджувати важко. Дуже важко проріджувати. Особливо, якщо не добачаєш. Я навіть в окулярах от проїжджую, і мені все рівно якось важко так її добре прорізати, акуратно. І так багато часу на це потрібно і зусиль. Тому вирішила я прибрати свої ділянки вальок. В минулому році навіть і мені прорідити якось не вдалося вальок, і такі <laughs> грона були, як ті шишки набиті. Ну, на базарі все рівно його добре розкупили, ось тому що консистенція ягідки в нього така гарна, така плотненька, така з підхрустом. Мені сподобався, так, і мускат приємний дуже, також подобався. Єдине те, що дуже-дуже збита грона, ось особливо в моїх умовах так було. Нещодавно розмовляла з одним виноградарем, він розповів, що він вальок дещо прищепив на якусь іншу форму, і саме на тій прищепі вальок у нього дещо став рихліший. Ось, ну, так, я видалила. Я також видалила таку гібридну форму, як джина. Чому? Ну, спочатку розповім плюси. Також непогана форма, не хвороблива, лоза зріє добре. Я б сказала, вона така середньоросла, також підходить для тих, у кого мало землі, але хто хоче багато собі так різного винограду насадити. Вона підходить для таких гурманів сильних, любителів мускату, тому що в неї дуже такий, я б сказала, яркий, а можливо навіть точніше, якщо виразитись, сильний, дуже сильний мускат. Ось, і мені якби такого плану також мускат чомусь не сподобався, дуже сильний він для мене. От, і також йому не підійшло місце, в яке я його притулила, <laughs> посадила. Ось в минулому році, коли сусідні кущі там давали, ну, вони були ще менші, більше сонця потрапляло на джину, то вона була дуже красива на колір. Ось, а в цьому році, коли так, ну, вона просто в такому місці там посаджена, що дещо її так сусідні кущі притіняли трішки, можна так сказати, так, і вона не набрала жовтого кольору, вона така була зеленувата. Тому хто садить для себе джину, її важливо садити на ярке сонце. Вона не набирає загару, вона на сонці така ярко-жовтого красивого кольору. Даже невеликого притінення вона, я так зрозуміла, погано переносить навіть невеличке притінення.
І також замітила такий мінус у Джині, вона боїться перегрузу. Тобто вона дуже так відчуває перегруз. Хоча я б не сказала, що я її перегрузила, так лоза достигла до самих кінчиків і добре достигала, а по ягоді от видно було, що щось їй не сподобалось, така нагрузка. Хоча, ну, візуально я б не сказала, що тут прям сильно перегружені, там гронки в неї невеликі були. Ну, по кущу видно було, що не сподобалась йому така нагрузка. Ось. Ну, і також з осені я не видалила, але ось подумаю все-таки видалити. Це мені так важко дуже це рішення приймати, тому що це один із моїх таких улюблених сортів, але я подумаю все-таки викорчувати нізіну. Нещодавно подивилась я відео Віктора Вітовського, який <laughs> також викорчував нізіну. І мені така також думка почала мене відвідувати, що, напевно, і мені її видалити, тому що в мене ще один є кущик винограду, який нема просто куди посадити. Молодий кущик, який би хотілося випробувати в своїх умовах. А нізіну я просто прищеплю на сусідній кущ, тому що нізіна все-таки мені дуже подобається, але вона не подобається моїм рідним. На базарі говорила, я її не пробувала виносити. Ось, а рідним моїм так особо, ну, я не бачу, щоб вони були в захваті від неї, тому що у неї така рідка також консистенція, біля шкірки вона плотна, а серединка така доволі рідка. Ось, але мене вражає її смак, ця її сортова кислинка дуже приємна. Тому саме для себе я зроблю прищепу і вже так прийняла рішення посадити там інший сорт, випробувати просто інший сорт. Ну і сама нізіна, я їй розповідала про неї, також хороша, дуже вона, хоч вважається таким пізнім сортом, але вона в наших умовах, таких північних районах, добре себе показує, вона вистигає, лоза дуже добре зріє, вона дуже довго висить на кущах і Те, що вона там забарвилась, це не значить, що її треба одразу вирізати. Вона добирає, чим довше вісить, тим більше добирає смаку, і вісить вона практично до морозів. І потім її перед морозами зрізати в ящик, і вона потім ще в таких належних умовах може ще місяців два полежати в ящику. Тобто це такий виноград сімейний, можна так сказати. Хто любить саме виноград не приторно солодкий, а вірніше, нізіна набирає цукор, просто ще в неї якби так, є така сортова кислинка в смаку. По-моєму, все розповіла. Ну, ще також у мене під питанням велюр. Тобто він мені спочатку дуже сильно сподобався, також сигналки були на велюрі. Ось, але також розм'якшилась дуже швидко середина ягоди. Тому він просто в мене під знаком питання, я його поки що видаляти не буду. Ось так. Розповіла вам про все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, дасте пораду, які з цих перерахованих гібридних форм ви радите все-таки пустити на прищепу і залишити хоч фрагмент, так, цієї гібридної форми в себе на ділянці і не видаляти його повністю, тому що лоза в мене збереглася практично з усього цього винограду. Ось я можу зробити ще навесні прищепу. Ну і хочу так повторити ще, що винограду, по суті, поганого не буває. Я вже так достатньо багато спробувала сортів винограду. Не буває поганого винограду. Ось я, знаєте, дуже ціню роботу селекціонерів, які трудились над цими гібридними формами. Я ні в якому разі не критикую їх і не хочу образити. Просто я вибираю для себе підходящі форми винограду. Ось, і для себе підбираю колекцію, яка мені буде до вподоби, приносити радість і яка буде подобатись мені, моїй сім'ї, ну і також моїм покупцям. Бажаю всім гарного дня і всього доброго. До побачення.